Так, сьогодні буду вас радувати чудовою новиною. Це, мені здається, найкраща новина після того, як всі дізналися, що буде продовження до 27-го року захисту наших українців в Німеччині. Так, дивіться, з 1-10 жовтня місяці всі, хто хотів курси B2, кому не давали курси B2, а також, можливо, в перспективі і повтор B1 буде можливий, тому що БАМФ буквально декілька днів назад запровадив рішення, що кількість самих курсів збільшується. Чому не давали курси? Бо їх просто не було. А зараз вони планують збільшити ці курси десь на 60%. Тому, кому вже погодили курси, не було місця, у вас буде дуже класний шанс прямо з 1 жовтня вже вскочити в ці курси. Хто хотів, кому не погоджували, казали, нема бюджету, нема курсів, все, це ваш шанс зараз пройти B2 і все ж таки опанувати німецьку мову. Так само чекаємо на повтор B1. Люди, кому треба така заява, цей документ, він в мене є, можу вам вислати, ставте мені плюсик в коментарях, щоб ви могли показати своїм бераторам і все ж таки добитися цих курсів. Єдиною умовою залишається те, що ти повинен обґрунтувати, навіщо вони тобі. Тому курси є, БАМФ все вже погодив. Будь ласка, вивчайте мову далі, а ти не забудь підписатися.